Розділ другий. Знайомство з майбутнім майстром спорту, а також бабусею, ентузіастом музичної освіти і дідом Трохимом. А повітря відчуваєш? Мабуть, у десяте питав Медько, повернувши до мене, сяюче обличчя. <кхех> Відчуваю, закашлявся я, бо автобус, що проїхав повз нас, порснув мені в обличчя хмарою пилюги з-під коліс. І кіптюги з вихлопної труби. Отож бо, в місті <кхи> зовсім <кхи> тьхути, не таке. Вже не так бадьоро, продовжував Медько. От, якби ще автобуси не ходили. Тоді, пройшовши 40 кілометрів пішки, ти й уваги не звертав би на повітря. Далеко ще, а он де бабусина хата, сказав медько, набираючи гордої пози. Адже тут він почувався до певної міри господарем. У таку позу, мабуть, вставали великі полководці, перш ніж сказати, А он туди, панове, ми кинемо кавалерію. Я певен, це буде несподіванка для ворога. Ти не стомився? Хо-хо!» пролунав за нашими спинами насмішкуватий голос. Про яку в тому може йти мова? Хіба такі хвацькі та відчайдушні мандрівники стомлюються? Хіба мають вони на це право? Ми при тьмом обернулися. Перед нами шкірив зуби хлопець, років 14, притримуючи лівою рукою пошарпаний велосипед. Яке чудове спорядження, не вгавав він. Які сачки, стережіться, бідні метелики, а рюкзаки там, мабуть, харчів не на один місяць. Юні Лівінгстони, безперечно, збилися з путі, адже Африка зовсім в протилежному напрямку. Яке щастя для бегемотів і нільських крокодилів. Ви їх усіх переловили б. Ну, чого тобі? насупився Митько. Мені нічого. Я думав, це вам буде приємно познайомитись із майстром велосипедного спорту міжнародного класу Василем Трошем. Звичайно, в майбутньому. То з тобою, поцікавився я. Точно, юначе, я бачу, у вас неабиякий розум. Завжди, знаєте, приємно побалакати з розумною людиною. Ну, от коли станеш майстром, ми з тобою і побалакаємо, пообіцяв я йому. Мені кпини цього типа аж ніяк не сподобались. Ану, ти, одразу ж скипів він. Ти не дуже кирпугни, розумники знайшлись. Анітрохи не бентежачись, заперечив хлопець своє попереднє твердження. Він скочив на свій велосипед і за мить здимів, мові не було. Неприємний суб'єкт поділився враженням про наше нове знайомство Митько. Я заперечувати не став. До бабусиної хати залишилося вже зовсім недалеко. Коли попереду почулося якесь виття, та одразу ж і замовкло, загнулося на найвищій ноті. Це що? запитав я. Не знаю. стенув плечима Мидько. Може, корова якась чи бугай. Ніколи не думав, що корова може отак вити. О, ти не знаєш тутешніх корів, пояснив медько не зовсім упевнено. Від них усього можна чекати. Глибоко прихований зміст таївся за цими словами. А чого саме, Митю? Дізнатися про коров'ячі здібності я не встиг, бо той самий звук знову почувся й урвався. Стривай, стривай, наморщив лоба Митько. Ось бабусина хата. А оце. Та ні. Але ж, мабуть, таки так. Ну й дивак. Хоча. Звісно, ця словесна плутанина нічого мені не пояснила, і я вже смикнув друга за рукав курточки, коли почув Митю, митюню! І побачив, як старенька, огрядненька жінка із цербом у руці кинулась от клуні нам навстріч. Бабуню, онучку, одведемо на мить наші очі від цієї зворушливої сцени. І скористаємося з нагоди, щоб роззирнутися довкола. Ні, не вдалося. Бо увагу мою негайно привернуло вікно через дорогу, звідки знову ревнуло. Може, й справді, корова забралась в хату, та й не знає, сердечно, як вилізти? подумав я. «Гнате, Гнате, перестань! Їй же бо. загукала митькова бабуся. Перестань! Дай хоч із онуком хвильку погомоніти. А, приїхав. долинуло у відповідь. Нараз фіранка гойднулась, метнулась убік, і ось уже у вікні з'явився розчервонілий вусатий здоровань із тромбоном у правиці. Здоров, Дмитре! Он воно що? То це ви? зареготав Митько. Здравствуйте, дядьку гнате. Я так і не додумав, хто це. Точніше, спершу думав ви, а потім ні, думаю, не ви. Потім знову думаю, ви, а потім. Я, я. А хто ж? доброзичливо розсміявся Вусань і розвів руками, мов би і собі дивуючись, що це він узявся до такого заняття. А ви ж позаминулого року на мандоліні грали? Так тихо було, і приємно. А, мандоліна! Одмахнувся той. Тромбон, оце я тобі скажу да. А я тобі скажу, гнате, Вставила й собі бабуся. Досить уже на сьогодні. Та я ж і кінчаю, все заради такого випадку. А хто це з тобою? накинув цікавим оком на мене. Ой, і справді. Сплеснула руками бабуся. Я, озвався я. Отак і відбулося наше знайомство. Як довідався я згодом, Гнат Діденко, по вуличному Фадієз був музикою, причому не за покликанням, а через розвинуте почуття відповідальності перед односельчанами. Закінчивши 8 класів, він став завідуючим клубом. У спадок від попередника йому дісталися великий замок на вхідні двері. І таємничі дверцята до невеликої комірчини. Коли він підібрав у решті свій золотий ключик до тих дверцят, то побачив, що за ними нудиться сильно поріділий, за час завідування його попередника малий духовий оркестр. Я, звичайно, маю на увазі інструменти. Цікавий промінь сонця, що проник у комірчину слідом за Гнатом, тьмяно заблискував на припалій пилюгою Міді. І в цю мить Фадієс зрозумів, що його покликання у відродженні музичної культури села, створити справжній оркестр і навчитися грати самому таким постало перед ним завдання номер 1 Фадієс виконав його тільки наполовину, бо сам так ні на чому і не грає. Він пробував грати і на геліконі, і на кларнеті, і на гітарі, і на валторні. Але кидав, заледве навчившись брати кілька чистих нот. Цей інструмент не для мене, казав він. Я хочу знайти саме свій інструмент. Давно вже в селі існує досить пристойний оркестр. Вже й Фаді є з ставодруженим і вусатим дядьком, а так і шукає саме свій інструмент. Останнім часом з'явилася надія, що ним стане тромбон. Може, хоч на тромбоні навчиться він пристойно грати. Таке питання хвилювало, певно, Фадієза і, звичайно ж, усіх його сусідів. Та сьогодні, мабуть, ми неабияк прислужили сусідам своїм приїздом, бо дядько Гнат таки відклав свою науку до завтрашнього. Доброго здоров'ячка! крикнув хтось із вулиці. Ну, починається! Прошепотів Митько. Зараз пів села сюди збіжиться. Ходімо десь сховаємось. І дременув не дуже ввічливо за хату. Я подався був за ним, але тут мене перепинив той же голос: Куди це ти, митю, чи не впізнаєш мене? Я озирнувся. У хвіртку заходив дідок у темних, смугастих штанях, вправлених у запилені чоботи, в синьому, бувалому в бувальцях піджаку й кашкеті. А, здрастуй, Ігнатовичу. відповіла Медькова бабуся, визирнувши з погреба. Здрастуйте. Зніяковіло привітався я. Ну, і змінився ж ти. хитнув головою дідок, зупиняючись серед двору. Га? долинуло з погреба. Змінився, кажу, Дмитрівно, онучок твій, повторив дідок, придивляючись до мене. Підріс. А як же? Підріс. Радо погодилась бабуся, брязкаючи внизу посудом. Ти ж його коли бачив, два роки тому? Еге ж, два роки, ніби погладшав трохи. Та де там погладшав, Худющий, як і був. Е ні, який же він худющий, опецькуватий. А то ж, ніби волосся було русяве, а це потемніло. Та де ж потемніло? От того дива бабуся аж вилізла з погреба і кинула погляд на мене. Тьху, трохиме, та чи ти не бачиш, це ж не Митько!» Отож бо й видно, що не Митько!» охоче погоджується той. А хто ж? поспитав жваво. Приятель його, Сергій, разом приїхали. А, -а, а, спокійно, аж ніяк не дивуючись, мовив дідок. Я й дивлюсь, ніби не Митько!» А воно й виходить, що Сергій. Да. продовжував, вмощуючись на приступ циганку. Зараз улітку всі своїх дітей кудись отсилають. то в табори, то ще десь, а як нема куди, то до бабусь. Оцей до Дмитрівни теж онук приїхав. Старшенький, правда, за ваших. Василь. Так да той на велосипеді ганяє. З собою привіз розібраний. Бабуся до нього кинулась, мовляв, онучок мій рідний, як же давно не бачились, а він їй. Обережно каже, бабо, не чіпай мого чемадана, бо у мене тут велосипед. Не встигла вона й слова сказати, як він вже той велосипед витягнув, склав у момент і ходу з дворища. в гвалт, куди ж ти? А він тільки рукою махнув. Мовляв, «Отчепись!» А години за дві приїхав і каже, це в мене тренування такі, точно за графіком. Значить, пояснив уже від себе дід, як пробило, скажімо, першу годину, чи яку там, то ти хоч спиш, хоч їси, а скачи на велосипеда і паня й паняй куди очі бачать, от таке. Ну, а ви? спитав, теж на велосипедах ганять будете? Ні, промовив я. Нам треба колекцію збирати. А, ну, збирайте. А захочете, то приходьте в гості. Я ваш, так би мовити, найближчий сусід. Отут же, за вашою хатою і моя стоїть. Та Митько знає. А де ж він сам? Зараз прибіжить. Ну, то ще побачимося. Митю. загукала бабуся. Ідіть їсти, ви з дороги певне, зголодніли. посміхнулась до мене. Ще й як. кинувся до вмивальника Мидько. Ну, як там у вас? Все гаразд удома?» – цікавилась бабуся. Угу, все. ствердно кивнув головою Мьяко, запихаючись голубцем. Як доїхали? Добре, отказував Мьяко, простягаючи руку до глечика з молоком. То чого ж тато не повідомив? допитувалась бабуся. Я когось зустріти послала б, от хоча б гната або діда Трохима. Не знаю, відповів Митько, наливаючи собі киселю. Ми й самі дивувалися. Телеграми не дали, не вгамовувалася старенька. Телеграми. скрикнув Митько. Ну, так що ж тут дивного? Телеграми, мов йому замакітрилось, ще раз скрикнув Митько. «А вже ж телеграми! та ти не переживай так, от сердешна дитина. Я почав уже здогадуватись, до чого воно йдеться, і з підозрою поглянув на друга. Ох, я ж розтелепа!» скочив він на ноги, засовуючи руку в бокову кишеню куртки. Ай! Ось же вона, тато написав! Я ж і подався був на пошту, а дорогою забіг по батарейки, а потім заглянув по плівку, а потім. забув про телеграму. закінчила бабуся. Еге ж? Еге ж. Ех ти. провела рукою по митьковій голові. Наїлись? Наїлися, спасибі, дружно закивали ми. А тепер куди? Та ще не знаємо. Може, погуляємо трохи чи на річку? Ну йдіть, йдіть. Та Таж на обід не запізніться. Дякуємо за прослуховування. Розділ озвучений Томом Котовським для YouTube каналу Азбук Тіві. Підписуйтесь, розповідайте друзям, ставте лайки та коментуйте.